Якщо Бог існує, то він на боці росіян. Я не хочу мати такого Бога, який був так би відносився до моєї нації. сімдесят чотири відсотки українців вважають себе віруючими. А ви знали, що, виявляється, єдинороги існують, як і дракони? Це книга, яку дев'яносто дев'ять відсотків віруючих її не читала, тому по факту і залишаються віруючими. Розривається, в принципі, голова. Вавилонська вежа. Звідки тоді раси взялись? Давайте тоді кримінальний кодекс будемо трактувати суб'єктивно. Як тоді Бог дозволяє іншій релігії? Рабів мати норм, але от бажати рабів ближнього свого, оце вже гріх. Краще відпишіться від мене і просто забудьте про цей канал. За даними Української правди, сімдесят чотири відсотки українців вважають себе віруючими. Бум. Привіт, мене звати Олександр Бей. І я хочу сьогодні поспілкуватися на таку тему, як атеїзм, на яких факторах базується моя особиста на це думка. На мою думку, релігія застаріла, і я в цьому відео я хочу розповісти топ десять фактів, які просто розбивають на нівець віру не тільки в християнського Бога і так далі, а в принципі в будь-якого, тому що вони ці всі релігії плюс-мінус схожі, схожі там мотиви, схожі якісь традиції і так далі. Тут теж не буде супер якогось списку, що от там це топ один, топ два, топ три, це будуть прям десять фактів, на які я спираюсь і які я хочу з вами обговорити, продискутувати, чому я базуюсь і, в принципі, більшість людей, які атеїсти, так на це спираються. Для цього, до речі, мені знадобиться Святе Письмо. Це книга, Біблія. В принципі, я її прочитав. Не всю. Я не буду брати, я її не всю прочитав. Я прочитав, в принципі, майже все від корки до корки, виписав ті факти, які просто на голову особисто мені не налазять. І, в принципі, ця книга, яку дев'яносто дев'ять відсотків віруючих її не читала, тому по факту і залишаються віруючими. Перший факт. Це створення землі та життя на ній за сім днів. Бум. Нормально, за сім днів. Перший день Бог створив небо і землю і сказав, да буде світло. Другий день хай буде твердь посеред води, і відділяє вона воду від води. Третій день. І сказав Бог, да проростить землю зелень, трава і дерева. Четвертий. І будуть світила на тверді небесній, і створив Бог два світила, світило менше і світило більше. Це мається на увазі сонце і луна. Але все. Тут вже у мене якби розривається, в принципі, голова. Тому що перший день Бог створив світило, а на четвертий тільки сонце. Це як працює? Взагалі нема питань, да? Як проросла зелень, якщо не було сонця, до цього ж потрібен фотосинтез. Наскільки мені відомо з біології, правильно? Ну це ж піддається законам якимось. Чому Біблія називає луну світилом, якщо вона не випромінює світло, а тільки відображає його? І нарешті, звідки взяло світло на перший день, якщо джерела світла сонце з'явилося тільки на четвертий? Це тільки початок книги, Що ми будемо робити з наукою і, в принципі, зі всіма здобичами технологій, науки? Взагалі, що ми зараз це сидимо зараз, що я тут записуюсь, що ви бачите мене, дивитесь, через що ми записуємо. Це завдяки науці, завдяки технологіям. Це не завдяки таким, якби, книжкам. Або просто ми всі знання наукові, там, які ми вчили в школі, просто відкидаємо і просто забуваємо їх і живемо як якісь первісні люди. Тоді можна, типу, з цим подумати. Але якщо ні, то я не знаю, як відповідати на це питання. Окей, другий факт. Бог створює цілу планету з нічого, але для того, щоб створити Єву, потрібно ребро Адама. Бум. Ще раз. Бог створює цілу планету з нічого, з нічого, за сім днів. Але щоб створити просто жінку, йому треба ребро Адама. Окей. Вас теж смущають ці точки червоні на фотках? Це пуповини. Така маленька помилка. Якщо було ізначально дві людини, ми уявимо, все це було Адам і Єва, да, там, да, скільки років там, тисяч назад, як вони заселили всю планету? От як? Як це можна? Дві людини могли заселити всю планету? Окей, вони займалися, да, сексом, потім їх діти між собою займалися сексом. І скільки років вони жили, щоб це так от заселити всю планету і просто займатися, типу, сексом між родичами і так далі. Ну, це треш, який, типу, я не можу на голову натягнути реально. Особливо в тих умовах, коли не було нічого там, да, якихось там приборів не було, що ж люди, типу, якихось жили в піщерах, якихось там ходили голі, які природні умови, як виживати. Просто, ну, кучу питань, на які, ну, я вже не можу відповісти. Третій. Бог викидує своїх дітей з раю за надкусане яблуко, мені здається, або Богу треба бути більш добрішим к своїм дітям, а не к фруктам. Ну, то таке, да? Четвертий фактор. До речі, ви знали, що, виявляється, єдинороги існують, як і дракони? Написано. Перечитаємо. П'яте. Вавилонська вежа. По ній питань нема у вас? Ну, от, якщо реально так взяти, серйозно поговорити. Яка там була історія? Хто не в курсі? Люди хотіли побудувати Вавилонську вежу і достатись до неба, щоб побачити Бога. І вони почали будувати, все це якось там вгору йшло, вся ця будівля, вся ця вежа. І потім Бог вирішив якось все це розділити, щоб ніхто не побачив його. І він такий: хопа, давай я вас всіх розділю, і дав всім різні мову, щоб вони один одного не розуміли. Тобто так пояснюються в цілому різні мови з точки зору Біблії, типу напасть на людей, що типу вони тепер один одного не розуміють, щоб могли не кооперуватись. До речі, Бог назвав ще небо твердю. твердю. Він був проти Вавилонської башні, але він не був проти всього цього.
І досі він не проти цього. Як так? Що ж таке? Нема питань теж, да? Ну це херня, мені скажуть, блядь, ну ти, ти доїбався до цієї погоди. Давайте шостий факт. Шоста причина, да, моєї е, недовіри в цілому до цього і чому я хочу вам це донести. Шостий факт. Це Ноїв ковчег теж. Всі чули, всі бачили. Ну, я-моє, ну, питання є по цьому, типу, да, що Бог нам дав свободу волі, але потім його щось не проперло, як ми себе вели, і він вирішив всіх затопити. Ну, просто, тому що хірово себе вели. Але ж, звичайно, крім однієї сім'ї. Щоб все це врятувати і взагалі такий урок нам надати. Клас. Для цього Ной побудував човен, ковчег, на якому він повинен був розмістити сімнадцять тисяч птиць, дванадцять тисяч рептилій, дев'ять тисяч савців, п'ять тисяч амфібій та два мільйона комах. Та кормити їх півроку. І, звичайно ж, ми ж не забуваємо, що Ною було вже п'ятсот років. А ковчег був в два рази менше за «Титанік», який міг розмістити на собі чотири тисячі людей. Чому ми це знаємо? Тому що тут написані точні дані, який був розмір ковчега. Це було дев'ять тисяч сто двадцять квадратних метрів. Плюс, плюс, там було всього одне вікно. Нагадую, якщо, допустим, да, от всіх туди, всіх цих звірей помістили, то вони ж якби хочуть какати, да? То екскременти вони виділяють якби аміак, там можна просто задохнутися. Ну, я не буду навіть даватись подробиці, як там їх кормити, як там одна сім'я могла знову потім це все вижити, там прокормити, про себе не забути, знову розплодити всю планету. Знову ж таки, да, одна сім'я розплодила всю планету. Звідки тоді раси взялись? Нема питань по расам. Якщо всі виходять з однієї сім'ї, звідки взялись темношкірі, звідки взялись азіати, араби. Особисто я не можу на це відповісти. Ну, ніяк. Дощ лив сорок днів, і при таких осадках сто відсотків би змішались би прісноводні та морські води. І при таких розкладах загинули б риби, які не можуть існувати в таких умовах. І ми б не змогли точно бачити таку обширну флору і фауну, яка зараз у нас є. Тут можна багато чого, чого ще накидати і так далі, але я не можу це пояснити. Мені цікаво, якщо хтось може це якось розказати і пояснити. Трошки короткий відступ такий. Я сто відсотків впевнений, що знайдуться люди, які скажуть, що це притчі, там, алегорії, і не треба їх отак от прямо трактувати. Що це просто написано, а ви там якось самі там вже з якимись там священниками повинні все це зрозуміти. А кому це дозволено тоді, як трактувати правильно Біблію? Кому це дозволено? І кому треба в нас вчити жити? Є ж якби священники, у всіх різні думки, є погані, є хороші, там є всі різні люди. Як взагалі найвище божество допустило таке, що найголовніша свята книга може трактуватися всіма по-різному? Чи його влаштовує суб'єктивна інтерпретація цього? Як? Давайте тоді кримінальний кодекс будемо трактувати суб'єктивно. Кожен як хоче, як по мірі своїх сил. Чому ми не можемо собі це дозволити?
Як це відбувається? Ще точно будуть аргументи, що довести не наявність Бога неможливо. Класний аргумент, взагалі супер. Повага всім, хто це може написати там і сказати. Це треш, на мою думку, тому що неможливо так довести і про інопланетян тоді, що їх нема. Ну, доведіть. Тоді, значить, вони існують, виходять. Так само там якісь жовті люди, чоловічки якісь, домові, якісь колдуни. В принципі, все, що хочете, що можна натягнути на голову, все можна такій теорії піддати. Це супер зручно. Але я можу сказати, що, типу, конкретного Бога, наприклад, можна довести, що його нема. От, умовно, раніше люди вірили, що на горі Олімп живе Зевс. І це правда, багато чого там міфів і легенд про це складено. Але потім чомусь всі перестали все вірити, коли можна зараз просто піднятися на гору Олімп і подивитись, що там нікого нема. Ну, нема там Зевса. От просто. Можна там так само ж, типу, подумати, що він кудись відійшов, там, або він вже не там і так далі, але бо можна просто признати, типу, що його нема. Сьомий пункт. Виявляється, виявляється, що планеті у нас шість тисяч років. І по барабану, що, в принципі, цьому дереву дев'ять з половиною тисяч років, що на планеті є піраміди по сім з половиною тисяч років, і зафіксована письмовність. Ну, за динозаврів, в принципі, я взагалі мовчу. Все це відпадає тоді, да. Я не можу це пояснити. Тут ці факти вже, коли можна там їх перераховувати реально до безкінечності. Просто хоч сто п'ятдесят фактів, хоч п'ятсот, хоч дев'ятсот. Тут треба вибирати, або ти віриш в якусь логіку, якусь там технічну наукову е, точку зору, і ти спираєшся в своєму житті на це, або ти віриш в якесь магічне мислення, ти віриш, що воно само по собі якось все створилося, і якось там хтось зверху за нами там спостерігає, керує нами і так далі. Але я ще хочу три факти сказати. Це восьмий пункт, як тоді Бог дозволяє інші релігії? Тому що їх, в принципі, багато. І вони, в принципі, всі уживались якось. Ніхто нікого не наказував за те, що там вірить в іншу релігію. Я маю на увазі там божеством, що там молнію всіх там поперебивало і так далі. Якщо ми відштовхуємося, да, що ми живемо на регіоні, яке християнське, ну там дев'яносто відсотків це християни, то як тоді існує іслам, наприклад? І він набирає обертів, він вже може і більш популярніший, ніж християнство. Чому це не смущає Бога, що люди вірять, в принципі, взагалі в інше? Там по-різному все написано, там різні боги, там все по-іншому. Як це відбувається? Нема пояснення, і я не знаю, яке воно може бути, що, типу, є там декілька богів, і від різних куточках світу вони там різні, і так далі. Там, ну, понятно, що можна все, що хочете оправдати. Можна і Путіна оправдати, що він нормальний мужик. Реально, що він там захищає Росію і робить е, якусь велику справу. І, в принципі, у нас є досі громадяни, які вірять, що там, да, адекватний, та на окупованих територіях і так далі. Я, в принципі, сам з окупованої території, е, з міста Енергодар, і в мене там залишились якісь там однокласники і так далі, знайомі якісь. І нормально вони, в принципі, вірять, що все нормально.
Що нормальний мужик, нормальна країна. І що там, які факти накажи, то все до лампочки. Дев'ятий фактор – це десять заповітів, які написав особисто Бог. Особисто Бог своєю рукою написав. І сто відсотків це повинно бути щось високоморальне і високодуховне, те, що просто неможливо якось прям поддати сумніву. Але давайте почитаємо, що там прописано взагалі. Перші три – це про те, що Бог дуже ревнивий і не дозволяє вірити в щось інше. Взагалі класна риса характеру для надлюдини. В цих трьох пунктах там прописано, що він наказує дітей за гріхи батьків від третього до четвертого роду. Ну, норм теж така історія. І про те, що він не дозволяє вірити в щось інше, ми вже бачимо на прикладі інших релігій. В принципі, нормально все. Значить, то можна. То. Четверте. Дотримуйтесь шабату. Так, так, мій православний друг. П'яте. Поважайте батька. І неважливо, що цей тип насилував своїх дітей. Шосте. Не вбивай. Дуже працює. Особливо останні роки в Україні ми бачимо, що да. Ми воюємо, до речі, з дуже православною країною, яка прям віруюча, і всі там воїни їх віруючі. І якось щось релігія не стримує чомусь, якось не вбивати. Чомусь поки що не працює. Ну треба, що пару тисяч років почекати, може спрацює, да. Релігія дасть плоди свої, вдовго, вдовго дасть. Сьоме. Не прелюбодій, це про похоть. Восьме. Не кради. Топ, окей. Дев'яте. Не давай ложних свідчень. Це, типа, простими словами, не бреши. І десяте, моє улюблене, я його зачитаю. Не бажай жінки близького свого, дома близького свого, ні поля його, ні раба його, ні рабині його. Яд. Рабів мати, в принципі, нормально. Це цитати. Ну, тут ви можете перечитати, я ж добре, що одразу вам сказав, що це все взято звідти. Тобто рабів мати норм, але от бажати рабів ближнього свого, оце вже гріх. А мати рабів, в принципі, і знущатись над ними – це не гріх. Окей. У мене просто, я не знаю, від, тут вже плавиться голова. Найдоречніше було написати про такі проблеми, як расизм, насильство над жінками, над дітьми, над тваринами, сексуальне насильство, рабство теж таке, винищення тварин ради забави, винищення природи, війни, що не треба воювати там і так далі. Ну, ні, воно того не варто було. Не прописано. Тобто такі десять основних заповідей, і вони, як на мене, вони прям взагалі не про що. І десяте, десяте, якщо вам, в принципі, не вистачило всіх тих факторів, які я перерахував попередньо, то десятий на злобу дня, на наші, в принципі, реалії, що ситуація з історією України, війною, голодоморами, що Як це можна пояснити з точки зору релігії Богу? То за що наша країна так страждає і постійно отримує знущання від росіян? Я не можу це пояснити з точки зору релігії. Я можу це пояснити тільки таким чином, що якщо Бог існує, то він на боці росіян. Все, в принципі, їм сходить з рук. Те, що було сто років назад, всі голодомори, репресії, розстріли, відстріляне відродження, катування наших людей, українців, воно ніяк їм не відгукнулося. Від, від слова зовсім. На нації це ніяк не повпливало. Вони знайшли нафту, нормально все чухають, у них велика країна, найвел... ну, по території сама велика. У них багато природних ресурсів. Вони впевнено ведуть війну, відверто вони зараз в війні вони перемагають. Це факт. Окей, а ну, за що нам такі страждання, що ми такі грішники, да, що ми так провінились? Ну, з точки зору це можна якось пояснити. Я не можу це пояснити ніяк. Від, від, просто ніяк я не можу пояснити це з точки зору релігії. Я не хочу мати такого Бога, якщо б я в нього вірив, який був, так би відносився до моєї нації. І так би відносився до наших героїв, які віддали своє життя, найкращі люди, які воюють зараз, отримують поранення, отримують каліцтво, які загинули і так далі. Я не хочу вірити, що це за якісь гріхи, за те, що ну так от треба. Я не хочу в це вірити. Я не можу в це вірити. Я впевнений, що це дуже болюче питання. Багато кого це торкнулося. Просто якщо ви навіть після цього десятого фактору, ви такі кажете, та ні, ну все одно, всю ну хуйню сказав, взагалі нема якогось раціонального зерна в твоїй розмові. Ну, будь ласка, просто відпишіться від мого каналу. У мене немає якоїсь там огиди і є повага до людей віруючих в цілому. Але якщо у вас це викликає прям повну якусь агресію, то краще відпишіться від мене і просто забудьте про цей канал. Якщо підсумовувати в цілому, я би, може, і хотів би бути віруючою людиною, тому що в якійсь мірі це простіше, коли ти знаєш, що зверху щось там тобі яку, там, предначеркнуто якоюсь долею, що там вже хтось за тебе щось вирішить. Тобто, ну, легше з точки зору відповідальності. Але я відверто, я не можу з вище перерахованих цих причин, це там основні десять, да, їх я можу сотню перерахувати. Я не можу просто з точки зору логіки в це вірити. А якщо я не можу в це вірити, то я не хочу бути якимось ліцеміром. Тому я відверто про це кажу з вами і розмовляю. Мені здається, краще гірка правда, ніж солодка брехня. От сто відсотків. І це в цілому мій такий девіз по життю. Якщо робити висновок цього, релігія – це вже застаріла модель, яка від, повинна, на мою думку, відходити вже на другий план. Вона повинна забуватись, тому що вона не йде в ногу сучасності від слова зовсім. Наприклад, Ватикан визнав, що Земля кругла і обертається навколо Сонця тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Про що це свідчить? Про те, що ну, вони взагалі відірвані від реальності. Наукою це було доведено ще, ну, дуже давно. Просто дуже давно. І всі наукові факти, і всі наукові дослідження, і все, що ми маємо, це завдяки науці. За останні там триста-чотириста років це завдяки науці, все, що ми зараз маємо. Це не завдяки релігії. Я вас прошу, просто зважте це без емоцій, послухайте, що я це сказав. І якщо навіть пару відсотків людей це змусить задуматись і зрозуміти, що м- треба брати відповідальність, в принципі, за своє життя самому, що немає зверху якогось там творця, перед яким треба там щось виправдовуватись і робити якісь гарні справи для нього, то це може бути, покращить ваше життя, і я буду задоволений, якщо це буде е, так. Але якщо навіть це не принесе нульового результату, я буду задоволений те, що я це сказав, це, що я зняв, це буде відео на моєму каналі, це буде як моя така е, невеличка, да, конституція, кодекс мій. І я закрив, як то кажуть, такий гештальт, що я давно хотів це зняти. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки. Буду радий почути вашу конкретну аргументовану думку в коментарях. Всім пока.